Можливі мирні переговори у Туреччині. Тема обговорення і для топ дипломатів, і для самого президента США Дональда Трампа. Він уже сьогодні вилетів у велике турне, у розкладі якого, тим не менше, немає відвідання Стамбулу. У Вашингтоні за подіями стежить наш спеціальний кореспондент Дмитро Ановченко. Від нього дізнаємося усі подробиці. США зацікавлені у тому, аби турецькі переговори відбулись. І, хоча не беруть безпосередньої участі у підготовці, тримають руку на пульсі. Держсекретар Рубіо зізвонювався із главою турецького МЗС Фіданом. Тому станом на зараз все виглядає так, що турецький раунд таки має відбутися, оскільки навіть Ердоган у зверненні до депутатів сказав досить чітко, ми висловили готовність внести свій внесок в організацію переговорів. Повідомили, що будемо раді прийняти їх у себе. Ну і розраховуємо на успіх. Але попри всі заголовки у пресі, станом на сьогодні виглядає вкрай малоймовірно, що до Туреччини у четвер міг би прилетіти Дональд Трамп. Поясню, чому президент вилетів у своє довге турне. Я отримав у Білому домі його робочий розклад лише у 9.45 вівторка за місцевим часом його прибуття до столиці Саудівської Аравії. Багато зустрічей, зокрема, участь в інвестиційному форумі. Далі за розкладом виліт до Катору, далі до Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому має статися щось, ну зовсім вже надзвичайне, щоб президент змінив свій маршрут. Більше того, я перед ефіром перевірив із відставним спеціальним помічником президента США. І за його словами, проти екстрених змін, заздалегідь погодженого графіка, завжди виступає Secret сервіс Державна служба охорони, яка відповідає за життя і безпеку перших осіб за безпековими протоколами. Закордонний візит глави держави готується щонайменше від 5 до 7 днів. Завжди виїжджає передова група, яка готує заходи безпеки разом із місцевими спецслужбами. Ну тобто, з точки зору тих правил традицій, які є у Білому домі, так не робиться. Зрозуміло, що Трамп є Трамп, він емоційний, часто ухвалює рішення, керуючись настроєм анелогікою. Але єдиний варіант, коли графік турне могли би змінити, це якщо до Туреччини прилетів би не тільки президент Зеленський, а він кілька разів підтверджував, що готує цей візит, але й Путін. Тобто це були би переговори на вищому рівні. Але поки тут, звісно, немає 100% гарантій, бо все дуже швидко останнім часом змінюється. Але поки про це не йдеться. Ну і взагалі, велика політика не робиться. Поспіхом, і це урок для Трампа, якому властиво багато що спрощувати. Про це не говорили на камеру, але коли ідея відвідати Саудівську Аравію з візитом тільки виникла, а було це ще у березні, то частина його команди прораховувала варіант організувати Ріяді не тільки візит, але і саміт із Путіном. Але була принципова умова. Для цього потрібно було перемир'я в Україні. Трампу треба було показати і виборцями світу, що його переговорний стиль дає результати із призупиним. Ненням вогню Росія весь цей час відверто затягувала. Тому станом на зараз центр уваги все ж до столиці не Саудівської, а турецької, і до рішень, які можуть ухвалити за посередництво вже не Трампа, а Ердогана із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу Інтер, марафон єдині новини.